Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Я люблю облаштовувати дім, робити в ньому затишок та красу. Також на моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання, на приготування якихось смачних страв, випічки, рецепти, також огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому, для себе. Якщо вам такі відео цікаві, залишайтеся зі мною. Запрошую підписатися, хто ще не підписаний. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку. Та всім гарного перегляду! Відразу хочу вибачитися за свій голос, я ще трішки хворію, тому <laughs> вибачте, будь ласка, надіюсь, слідучі відео вже будуть кращими. В цьому відео хочу показати страви, які я готувала. Далі покажу покупки для дому, які в мене були. І в кінці відео буде така мотивація на прибирання. Я прибирала в хлопчиків в кімнаті, вже така, можна сказати, весняне таке було прибирання. Я міняла постіль, пилососила, вікна мила. В общем, така буде для вас невеличка мотивація на прибирання. Перше, що я готувала, це запечена скумбрія з сиром та цибулею. Запікала в духовці у фольгі. Вдома в Україні то я робила цибулю, різала на такі півкільця, далі додавала потертий плавлений сир, перемішувала це все і начиняла, можна сказати, рибку всередині, і також зверху змазувала. А тут плавлений сир такий з кибочками я не знайшла, тому я вирішила взяти цибулю, порізала півкільцями, далі додала вершковий сир, у мене по типу Філадельфія, і додала вже тертий твердий сир. Це все я змішала, начинила рибу і, можна сказати, зробила її в такої шубі. Трішки положила знизу, в серединку і обмазала зверху. Зложую це все на, у формочку для випікання. Тут у мене було три рибки. Ставлю на двісті градусів у духовку, ну, сто вісімдесят — двісті градусів, в кого яка духовка, дивіться, як вона у вас пече. І на хвилин сорок п'ять п'ятдесят до готовності. Далі відкривайте і дивіться. Також я накривала зверху ще фольгою, щоб сама рибка добре пропеклася, а потім, коли вона вже пропеклася, я перевіряю вилкою, виделкою і відкриваю фольгу, щоб зверху, можна сказати, зробилася така смачна скоринка. Риба виходить дуже смачна, я її робила до салатику і до картоплі пюре. Нам така риба дуже смакує, ми дуже полюбляємо. Єдине, що, так як я сказала, що вдома я робила з плавленим сиром.
Хто так ще не готував, рекомендую спробувати. Дуже смачно. Поки в мене запікалася рибка, тут ми були в магазині, купили м'ясо. Тут у мене чотири, не пам'ятаю, чотири з копійками кілограми. І я вирішила порізати. Я зараз так, ми купляємо такими великими шматками. Я нарізаю на такі шматочки, пакую по пакетиках і в морозилку. Роблю такі заготовки. Потім беру на підливку, чи на плов, чи на картоплю тушену з м'ясом. Дуже зручно, дуже виручає. Якщо потрібно, достала з морозилки, воно розморозилося і м'ясо готове. Тут у мене вийшло п'ять пакетиків, я так приблизно розподілила, я знаю, скільки потрібно мені там на плов, на картоплю чи на підливку. І вийшло в мене таких п'ять пакетиків м'яса. Також я заготовила вже тертої моркви, також потерла, почистила і положила у пакетиках. І в мене також є вже чотири пакетика моркви. Далі хочу зробити таку борщову заправку. Я вже купила буряк, купила пасту, ну все, що потрібно на засмажку таку. І дуже зручно потім буде і швидко варити борщ. Борщ у нас всі полюбляють, тому буду робити і обов'язково це покажу.
Так, тут у мене така невеличка продуктова закупка. Тут побачила в магазині Реве чи Ріві, не знаю, хто як говорить, тюльпани. Дуже мені сподобались, такого класного, насиченого жовтого кольору. В общем, вирішила взяти і хочу зараз поставити у вазі на кухні. Далі взяла ковбасу, бекон, це буде вермишель з вершково-сирним соусом і беконом. Далі печінковий такий паштет, я вже брала. Це всі продукти з магазину Реве. Дуже класний бутерброд, там з чаєм. Я дуже люблю чай з бергамотом. І оце такий бутерброд. Ще можна положити листя капусти, там чи огірочок, і дуже смачно. Так, сир з голубою плесенью, айсберг, нутелла. Це діти в нас як на блинчики, оладушки, в общем, ну, вони любителі такого. Або джем берем. Далі е, болгарський перець, е, такий сир, зараз він в акції, е, по типу Філадельфія, дев'яносто дев'ять центів він зараз коштує. Так, і тостовий, це на бутерброди. Далі фета, зелена цибуля, е, листя салату і сир твердий. В общем, така в мене вийшла закупочка. Ця в мене закупка вийшла. А, і ще ми взяли молоко. Там упаковка молока, я не пам'ятаю, скільки там штук, напевно, вісім чи десять, я навіть вже й не пам'ятаю, чесно кажучи. В общем, така в мене закупка вийшла на сімдесят вісім євро. Значить, нічого такого не взяли, а сімдесят вісім євро <laughs> пішло.
Я вже казала раніше, я дуже любила рози, а зараз чогось дуже полюбляю тюльпани. І однаково якого вони кольору. Мені дуже подобається, що вони дуже довго стоять. Потрібно трішки додати водичку. Також тут додають до квітів в магазині таку, не, не знаю, що то таке, але таке додають, що можна всипати воду, і вони потім дуже довго стоять і не в'януть. Я відрізаю трішки кінчики і через день міняю воду. Наливаю трішки води, лью воду дуже холодну, додаю цю суміш, і тюльпани мої дуже довго стоять, і я замітила, вони дуже виростають у воді. Буквально підрізала, потім дивлюся, вони вже на другий день буквально видно, що вони підросли. Дуже люблю тюльпани, дуже люблю всякі різні квіти.
Витягла я вже рибу, відкрила її так, щоб вона трішки припеклася. Тут якраз сир з цибулею зверху. Це вже я е, <laughs> попробувала, чи вона готова. В общем, отак виглядить вона. Вона дуже, сма-, дуже така соковита і смачна. Тут якраз так сир з цибулею гарно запікся і всередині, і вона так ніби в такій шубі. Дуже смачненька така. Просто вдома я готувала з плавленим сиром, змішувала плавлений сир, трішки майонезу і цибулі, і начиняла. А тут вже зробила так. Був вершковий сир, тертий сир, звичайний твердий, і цибуля. Так, і тут у мене салатик. Салатик я зробила капуста айсберг, кукуруза, огірок і крабові палички, крабове м'ясо тут. І з майонезом. Зробила з майонезом. Мені здається, що воно якраз сюди дуже класно пасує, такий свіжий салатик до такої рибки. І, звичайно, у нас картопля пюре, тому що <laughs> саме смачне сюди підходить картопля пюре. Отака в нас вийшла вечеря. Така смачненька вийшла. Зараз будемо вечеряти.
Витягла рибу на тарілочку, щоб показати, яка вона, в якої вона смачненькі такі шубки. Але скажу, що можна її порізати, але ми її не ріжемо, просто беремо тако шматочками і відламлюємо кому скільки потрібно.
У нас як тільки потепліло <laughs> сонце, дівчата на батуті з Мариком. Вже газон так зазеленівся, вже треба газонокосілкою підстригати його. Вже добре трава виросла. Тепло сьогодні, але вітер такий. О, дивлюся, вже дерево. Не бачу, яке, треба ближче підійти. Вже листочки геть на ньому. Там воно. Геть листочки вже на ньому, все таке зелене дерево стоїть.
Вже хочеться, щоб ліс зазеленів трішки. Гарна така тут природа, мені подобається. Це в нас як з двору виходиш так на задній, ну, на задній такий двір. То тут така природа в нас. Правда, трактори тут літом їздять так, що діти хочуть на вулиці десь, наприклад, на дорозі покататися на велосипедах, то я їх не пускаю, тому що тут у нас поля ось, і трактори просто так тут їздять, просто переживаю. Тому то їдемо в ліс, і там вони вже на велосипедах катаються. Да, якби не вітер, взагалі б сьогодні було тепло. Взагалі вісімнадцять сьогодні, вісімнадцять тепла. Але оце, що вітерець трішки є. Да, гарненько трава підросла вже. І поля так вже зазеленіли дуже. Ну, це дівчата ось напригаються, потім на велосипедах покатаються, потім на качелі, на гойдалки. В общем, так.
Вирішила приготувати ще картоплю. Хочу зробити її в духовці. Зараз посолю, поперчу, добавлю сушений чесник і паприку. І так виложу на фольгу чи на пергамент і запечу її. Ще хочу зробити такий салатик з тунцом. У мене є тунець, я тут купила дві баночки. Хочу зробити, буду робити небагато, тому що такий салатик у нас не всі їдять, не всі люблять. На салатик відварюю яйця. І тут у мене така невеличка каструлька, тут в мене вже я поставила, зараз буде закипати суп. Тут в мене буде гречаний суп. Чому роблю небагато? Тому що зараз не всі вдома і не всі хочуть їсти, а потім по пів каструлі виливати <laughs> якось не дуже цікаво. Тому, в общем, так, зараз буду солити. Я тут додаю такі, ну, різні спеції. Сіль все одно додаю, тому що, е, кажуть, навіщо додавати сіль, якщо спеції додаєш, але там недостатньо е, солі. Тим більше така в мене, видно, миска така, ну, не маленька. Так, додаю часник. Е, дуже мені з часником сподобалося. Раніше не робила, зараз стала робити з часником сушеним. Він дуже придає класний смак. Так, додаю трішечки перцю чорного. Так, чуть-чуть, не дуже. Так, і ще додам ось паприка в мене є. Це солодка. <clears throat> Зараз трішки зроблю, щоб більше сипалось. Так. І трішки паприки. Ще в мене є картоп, приправа для картоплі. Ось вона. Але вона мені така, ну, така трошки гостренька. Тому я її кидаю, але не дуже багато. Так, чуть-чуть. Ще бувало кидала для кольору карі.
В общем, тако по чуть-чуть всяких е, приправ, і виходить дуже смачна картопля. Я її, буває, з майонезом роблю. З майонезом вона тоді швидше готується і набагато м'якіше робиться. А цей раз буду робити трішки верш, вершкового, трішки соняшникового масла полью. Зараз гарненько це все змішаю і буду ставити в духовку. Спочатку поставлю її фольгою накрию, щоб вона трішки так протушкувалася, а потім відкрию, щоб така була скоринка смачна. В общем, зараз буду перемішаю і буду це все ставити. І буду робити салатик.
Тут у мене відео за два дні, тому у мене різні страви такі за два дні. Також мене цікавились в коментарях, навіщо я, буває, показую, там, що я готую, наприклад, там на два дні або меню на два дні. Хочу відповісти на це питання. Я не завжди так готую, я готую тільки так, наприклад, можна на два дні приготувати, якщо я знаю, що в мене наступний день буде, наприклад, мені треба багато справ вирішувати, чи в нас там ми будемо десь їздити, чи, наприклад, в мене десь якась робота і мені треба чимось зайнятися, то я можу наготувати так, щоб я знала, що мені треба буде тільки розігріти, покормити, наприклад, дітей, і не потрібно буде стояти довго на кухні. То так я можу приготувати, наприклад, на два дні. А так, звісно, я готую кожний день, по півдня стою на кухні, хоча, скажу, мені подобається. Я люблю готувати, я люблю щось випікати, якісь нові рецепти, наприклад, дивитися, спробувати щось нове. Я люблю на кухні бути, да, хоча це займає, можливо, і півдня, і багато часу, але діти, в принципі, майже все одно зі мною. Я вже казала, що ми зараз займаємось українською школою, і Марчик тут на кухні біля мене, він тут і пише, і робить уроки, і я йому тут щось підказую, і дівчата тут то біля мене, то ось рядишком у нас тут вітальня, і вони постійно зі мною, то я до них ходжу. В общем, нема такого, що, наприклад, я півдня на кухні, а вони десь там собі самі, я їх там півдня не бачу. Ні, вони все одно зі мною, всі спілкуються, навіть якщо вони йдуть на вулицю, я все одно буду по десять разів виходити на вулицю, дивитися, що вони в дворі роблять, де вони, що. Ну, тому е, люблю я готувати. І мені треба багато готувати, тому що все-таки сім'я у нас не маленька. І буває таке, що менше я на кухні знаходжуся. А так я кажу, що да, бувають такі дні, що я можу наготувати на два дні. Ну, в принципі, в основному, то я готую кожний день. Я думаю, я відповіла на це запитання.
Побачила в Pinterest е, салат з тунцем. Дуже мені захотілося, тому вирішила приготувати. У мене було листя салату. І так, це я брала в школу дітям на бутерброди, і думаю, так, щоб, можна сказати, воно не пропало. Я вирішила, скільки в мене тут є, я його порізала, помила гарненько. Далі нарізала трішки зеленої цибулі. Далі в мене тунець, як можна сказати, в своєму такому соку. Далі відварила яйця, додала тертий твердий сир і додала майонез. Салат вийшов дуже-дуже смачний, мені дуже сподобався. І я вчора купила знов листя салату і хочу сьогодні зроб-, знов зробити такий салатик. Ну, скажу відразу, не всі діти в мене таке їдять, хтось їсть, хтось ні. Остальним дітям я зробила звичайний такий салат з капустою, огірочки, помідори, там, ну, звичайний такий болгарський перець, а цей мені дуже сподобався. В общем, якщо потрібно, я рецепт напишу, він є, дуже багато в нього є варіантів різних.
Забігала вчора в магазин Action, купила, деякі мені потрібно було дещо купити, це гель, кисневий відбілювач і крем для рук. І купила ще там дрібнички такі, те, що мені сподобалося, воно недорого, ціна їхня була недорога, тому взяла таке, <laughs> як то кажуть, для дому. Взяла кисневий цей відбілювач, дуже мені таке подобається, у мене вже одна така банка закінчилася, тут один кілограм. Залишився у мене для цвітного, а цей я кидаю в пральну машинку. Якщо кидаю біле, додаю звичайний порошок і додаю оцей відбілювач. Там є ну, така невеличка ложечка. Додаю його і ставлю на шістдесят градусів, дуже він класно відстірує, дуже мені подобається. Або, наприклад, щось біле треба замочити і щоб воно гарно від, відіпрало. Далі гель для душу. Дуже таки подобається, брали вже неодноразово. Був кокосовий, але беремо цей, у нього дуже класний запах і нам подобається такий. Також взяла свічку, дуже вона мені сподобалася, такий принт весняно-літній. Я її не збираюся запалювати, просто хочу поставити на поличку, буде як в якості мені декору. Дуже мені подобається. Я таку, ну, з таким принтом ще не бачила, бо бачила звичайні такі, а цей мені дуже сподобався. Також побачила такі підсвічники. Вони йдуть тут для тоненької свічки, і можна отак ось перевертати, ось так. І тут ставити свічки ці, що такі побільші.
Була дуже здивована ціною, ціна була дев'яносто вісім центів. Ті підсвічники, які у мене стоять зараз на кухні, схожі до цих, я брала в маг-, в Центр Шоп, у нас тут неподалечко є магазин, і там їхня ціна була два сорок дев'ять. Тому я дуже була здивована, що такі, таких ціна була дев'яносто вісім центів. Тому я взяла чотири штучки. Дуже мені сподобалося, як декор, дуже гарно. Також побачила ці рамки, дуже мені сподобалися, вони тут з різними картинками. Звісно, тут можна міняти фото, ставити, наприклад, своє, але я поки не планую. Тут такий принт весняно-літній, і я хочу залишити ось так. Хочу десь поставити або на поличку, або десь на якийсь комод, тут є на що ставити. Дуже мені сподобалося. Ця така з темнішого трішки дерева, ця світлішого. Євро двадцять дев'ять. Ціна їхня теж, як на мене, то недорого. Взяла таких, ну, в якості декору. Дуже мені сподобалися. І сподобалась мені ось така рамка. Тут така, якби вона так в чорному такої, чорна з деревом. Дуже мені сподобалося. Поки теж не планую тут міняти фото, ну, фото. Хочу поки так залишити, поки літо. Тут з такими абрикосами. Дуже мені сподобалося. Також можна тут змінити. Так, і тут іде вона вісімнадцять на двадцять чотири. Гарненька така, розпакую потім і десь також поставлю. І взяла вчора дівчатам отаку простиню дев'яносто на два метри. У них є комплект е, постільного, я купувала в Lidl. Е, там немає простині, там іде якби тройка, пододіяльник і дві наволочки. І я вирішила взяти, вони бу-, вона була по акції три євро. І буде в них тепер як комплект. Якраз вона дуже гарно пасує до розового комплекту, який е, я купувала їм в Lidl. В общем, такі були мої покупочки. Дуже мені подобається таке, коли щось купуєш для дому, <laughs> навіть якщо, наприклад, це, як то кажуть, в твої плани не входило, але побачив якусь дрібничку, і якщо воно, е, саме головне, <laughs> недорого коштує, то чому б і не купити? Воно, я скажу, воно дуже піднімає настрій, дуже мені подобається. Такі були в мене покупочки в магазині Action. Тому хто тут зараз в Німеччині знаходиться, можете заходити, там зараз багато що є по акціях.
Тут я вже приступила до прибирання кімнат хлопчиків. Вирішила все-таки по кімнаті прибиратися. Сьогодні, наприклад, кімната хлопчиків, завтра кімната дівчаток. Да, вони кожен в своїй кімнаті прибираються, але ж все одно, ви знаєте, що <laughs> хлопчики так не приберуться, як потрібно. Тому все одно приходжу, прибираю, міняю їм постіль. В цій кімнаті в нас сплять двоє, це Марик і Давід. Буду їм міняти постіль, пропилисошу, помию вікна, трішки вже в шафі поприбираю, тому що теж там трішки безлад був. Тому буде така невеличка мотивація на прибирання. У мене вже багато підписалось нових підписників. Трішки зараз, поки буду прибиратися, трішки представлюся, хто і що ми за родина. Ми самі з України, з Київської області. Зараз тимчасово поки проживаємо в Німеччині, ну, я думаю, по всім зрозумілим причинам. Все-таки додому ми хочемо вертатися і ми будемо вертатися. Вдома наш дім, ми побудували свій дім власноруч. Бо там він у нас на етапі, можна сказати, ремонту, там потрібно клеїти шпалери, ложити ламінат. Наприклад, на першому поверсі ванна в нас вже готова, ну там не ванна, там душова з санузлом. Там уже плитка є, все готове. І потрібно буде робити другий поверх, саму ванну, там вже де у нас буде ванна кімната. Так, в принципі, в нас дім готовий. Єдине, що потрібно ложити ламінат і клеїти шпалери. Ну і, звісно, там уже поступово вже купляти якісь меблі. Ну, все, як звичайно, коли новий дім, коли будуєшся, то, я думаю, всім зрозуміло. Тому хочемо дуже додому. У нас також всі діти хочуть додому, хочуть всі в свою школу, в свої класи. Документи ми з школи не забирали. У нас Матвій зараз в десятому класі, він учиться дистанційно. Наприклад, в день, ну, зранку вони ходять в німецьку школу, і він приходить, і в нього в чотири години вечора починається українська школа. Е, також, наприклад, Марчик у нас перший клас, ми його записали, документи здали. І якщо, наприклад, там дистанційне навчання вдома, в Україні, і тут, наприклад, він хворіє, то він виходить також на дистанційне навчання, він вчиться, вчительку він свою знає, і коли ми приїдемо додому, то він повернеться в свій клас, ну, буде зі своєю вчителькою. Тут у нас всі ходять в німецьку школу, старші ходять в старша школа німецька, тут вони в таке невеличке містечко їздять, а менші їздять теж, ми, ну, можна сказати, ми їх возимо, тому що Марчик перший клас, Анітка третій клас, і я переживаю, якби, ну, не хочу відпускати їх, тим більше це треба їхати десять кілометрів в одну сторону, тому возимо їх на автобусі або чоловік на машині.
Також у нас дівчатка вчаться в музичній школі вдома, вчаться на фортепіано і на скрипці. Троє старших у нас закінчило музичну школу, тому якось так. Так як я вже сказала, в нас багатодітна родина і у нас вісім діток. Трішки так розказала про нашу сім'ю. Якщо у вас, звісно, якісь є питання чи щось вас цікавить, пишіть в коментарях, задавайте, і я буду відповідати або в коментарях, або буду відповідати у відео. На фоні того, що я щось, наприклад, роблю, мені дуже так зручно, ви щось задаєте, і я відповідаю. Також, дівчатка, в мене є телеграм-канал, ссылка буде в коментарях під відео або в профілі каналу. Заходьте, підписуйтесь, там я, можна сказати, щоденно скидаю якісь фото або маленькі коротенькі відео, або страви, які я готую, чи випічку. Там ми з дівчатами також спілкуємось, так що, якщо цікаво, переходьте по ссылці, підписуйтеся і будемо спілкуватися.
В цей день було тепленько, тому я вирішила промити ще вікно із вулиці, і з дому, і ще пропилісошу у коридорі на другому поверсі. І на цьому вже буду закінчувати своє відео. Дякую всім тим, хто підписався, хто дивився до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, та хто ще не підписаний, запрошую підписатися. Всім дякую і всім до зустрічі в новому відео. Всім пока!